Тут, де вхідні двері, ось виставили лазер. Знизу рівно в угол. Вверх трошки відходить, там десь пів сантиметра. Далі дивимося, ось тут угол 8 мм. Тут також 8, також 8, 7 десь і 8 мм. Получається, немає угла. Ну, це вже я виставив уголка. І ось виходить ось так. Ну, якщо орієнтуватись від тієї стіни. Тобто оцей угол заломаний туди. Тобто там, виходить, в углу буде мінімальний слой, а тут якби максимальний. Ось так приходиться робити. Це за того, що не по уровню все поставлено. Ось таке виходить у нас.